Вечір. Ото сходить місяць, повен місяць, і біля нього зірочка. Так гарно, гарно. Десь собака гавкає, свірчок пісню свою співає. І так хтось поїхав вулицею. Красота. Оце вам в селі так тихо-тихо, вітру немає. Ось небо. Десь в мене котик бігає. Кс-кс-кс-кс. Бігає котик, десь гуси кричать. Оце вам і вечір. Ну місяць такий повний-повний, гарний. Вон там піднімається вгору. Котиться, котиться вгору на небо. Красота. Красота така. Вечірня красота.